Твоя пара. У нас є пара для кожного. Набридли важкі зимові черевики, а в легких осінніх постійно мерзнете? Дутики Сніжана – відмінне рішення. Тепло до мінус тридцяти градусів. При цьому вони такі стильні. А ціна усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Дутики Сніжана – це вершина сучасних технологій для вашого комфорту. Виконані з водовідштовхувальної тканини, утеплені синтепоном, а всередині додатково дихаюче еко-хутро. Буде затишно і у сильний мороз, і у відлигу. Гнучка підошва не ковзає і не промерзає. Спеціальна технологія антистрес знімає ударні навантаження, а збільшена повнота та зручна застібка-блискавка дозволять носити дутики жінкам навіть з найпроблемнішими ніжками. Ущільнений мисок і п'ята забезпечать довговічність дутиків. Базовий чорний колір доповнений милим декором сніжинок. Виглядає дуже елегантно. Увага! Дутики Сніжана до сорок третього розміру. Здійснюйте розумні покупки. Теплі, довговічні та неймовірно зручні. Дутики Сніжана усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Твоя пара виконує твої бажання. Телефонуйте!